Вчора, 27 вересня, відбулася зустріч представників департаменту ЖКГ з головами об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Директор департаменту Владислав Розпоровський розповів керівникам ОСББ про реалізацію міських програм ремонту, модернізації, заміни, диспетчеризації, технічної експертизи ліфтів багатоквартирних будинків та підтримки об'єднання співвласників.
Рішення прийнято депутатами та мером о виділенні додаткового мільйону на цю програму. І сьогодні вранці було затверджено рішенням виконкому перелік адресів та <clears throat> затверджені ті суми, які просили ОСББ.
Окрім того, підняли питання опалювального сезону, що наближається. Микола Дімов, начальник теплової інспекції КП «Теплокомуненерго», дав поради головам об'єднань, як зберегти тепло в їх будинках.
Утеплите подвалы, обратите внимание на входные двери, на чердак, как выход, лестничные площадки, чтобы все окна были застеклены. Если человек, мягко говоря, вышел покурить, то он за собой закрыть опять форточку, чтобы как можно сохранить и потребить то тепло, которое мы вам будем подавать.
Для безперебійної роботи підприємств важливі вчасно сплачені платіжки за користування житлово-комунальними послугами. На жаль, мешканці міста мають мільйонні борги перед комунальними підприємствами, що негативно впливає на їх роботу. Деякі й досі не знають правила безпечного опалення, тому представники ДСНС вкотре розпочали сезон пояснювальних робіт. Будьте відповідальними громадянами, не наражайте на небезпеку себе та інших.
Нами будуть розроблені графіки, вони всі будуть доведені до вас особисто, і будуть інспекторський склад з вашим представником проходити по квартирам, які ви будете визначати як більш небезпечні, тому що ви володієте інформацією щодо мешканців, груп ризиків цих мешканців, та будуть проводити роз'яснювальну роботу.
В ході зустрічі були вирішені різні питання та донесена важлива інформація щодо міських програм. Такі формати допомагають тримати постійну комунікацію між місцевою владою та мешканцями міста. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.